Всім привіт! Давненько не було випусків, на то були вагомі причини. Ну нічого страшного, ми все наженемо. Як завжди, цікавий дайджест футбольних новин прямо зараз. Ярмоленко не зіграє за Аль-Айн у фіналі Кубку Ліги О А Е. Мудрик такий важкий та тугий з м'ячем. Легенда А П Л знищив українця за фіаско з Манчестер Юнайтед. Динамо продовжило контракт з Беніто до двадцять шостого року. Голанд. Я знав, що забиватиму Манчестер Сіті, але не думав, що стільки. УЄФА може виключити Ювентус з Єврокубків на кілька років. Ярмоленко не зіграє за Аль-Айн у фіналі Кубку Ліги Арабських Еміратів. Колишній півзахисник київського «Динамо» Андрій Ярмоленко, який виступає зараз в еміратському Аль-Айні, не зіграє за свій клуб у матчі, який, скоріше за все, мав стати для нього останнім в О А Е. Сьогодні Аль-Айн зіграє у фіналі Кубка Ліги проти Аль-Шаржи. Українця немає не тільки у складі, але й в заявці. Як повідомляє Твіттер Аль-Айну з посиланням на головного тренера команди Сергія Реброва, у півфінальному поєдинку з Аль-Насром Андрій зазнав пошкодження, яке залишило його поза грою. Мудрик такий важкий та тугий з м'ячем. Легенда А П Л знищив українця за фіаско з Манчестер Юнайтед. Боже мій, скільки разів ми бачили це у першому таймі. Такий жорсткий та тугий з м'ячем. Він такий важкий, що дотики м'яча до нього неймовірні. Це питання впевненості чи її відсутності. Начебто він не має уявлення про те, що він збирається робити з м'ячем до того, як він його отримає. Це все має відбуватися швидше в його голові, цитує Невіла Метро. Динамо продовжило контракт з Беніто до двадцять шостого року. Нігерійський півзахисник Беніто підписав новий контракт із «Динамо Київ». Як інформує джерело, угода з двадцятичотирирічним футболістом розрахована до кінця сезону двадцять п'ять двадцять шість. Нагадуємо, що Беніто приєднався до «Динамо» навесні двадцятого року, після чого виступав на правах оренди за Донецький Олімпік та хорватську Горицю. Голанд. Я знав, що забиватиму Манчестер Сіті, але не думав, що стільки. Нападник Манчестер Сіті Ерлінг Голанд висловився про свій дебютний сезон у складі містян. Я розумію, чому багато хто вважає чемпіонат Англії найсильнішим у світі. Це дійсно так. Я насолоджуюсь проведеним часом в А П Л. Минулого сезону Манчестер Сіті забив сто голів. Це неймовірний результат. Я знав, що забиватиму, але не думав, що ця цифра буде настільки великою. У мене таке відчуття, ніби я граю в цій команді вже кілька років, цитує Холанда прес-служба клубу. УЄФА може виключити Ювентус з Єврокубків на кілька років. УЄФА може виключити туринський Ювентус з Єврокубків, повідомляє Ла Газета делла Спорт. Причому, за інформацією джерела, термін бану може тривати кілька років.
Причиною такого розвитку ситуації стала Суперліга. Річ у тім, що Ювентус досі не відмовився від участі в цьому проєкті, як того зажадав УЄФА. Повідомляється, що організація поки що чекає на відповідні кроки від туринського клубу, але якщо вони не будуть зроблені найближчим часом, то обернеться для Юве серйозними наслідками. Крім того, повідомляється, що керівництво Ювентуса уникає будь-яких контактів з президентом УЄФА Олександром Чеферіном, що лише підливає масла в вогонь.